Вітаю, малята! Сьогодні я хочу вам розповісти історію про незвичайну подорож синьої хмаринки. Ось послухайте. Одного дня над нашим містом з'явилась синя хмаринка. Вона неспішно пливла небом, роздивляючись усе навколо. Хмаринці дуже подобалось спостерігати за дітьми, що грають на подвір'ї, обганяти автівки на дорозі та слухати спів птахів. Подорожуючи небом, хмаринка зустріла сонечко. Вітаю, сонечко, яке ти чудове і як багато в тебе друзів. А ось я нікому не потрібна. Ну що за дурниці ти верзеш, відмовило сонечко. Людям дуже-дуже потрібен твій дощик, який напуває усе навколо і під яким так люблять бавитися діти. Хмаринка зраділа, і вони із сонечком міцно обнялися. Малята, я пропоную вам намалювати дощову хмаринку. Щоб намалювати хмаринку, нам спочатку доведеться виготовити фарбу. У склянку з водою ми додамо синю гуаш. Потім рідкого мила. А тепер все ретельно перемішаємо. За допомогою соломинки зробимо чарівні бульбашки. Притиснемо до них аркуш паперу. І ось така цікава хмаринка в нас вийшла. А тепер намалюємо дощові краплинки ватною паличкою. І в нас вийшла дощова хмаринка. Малята, на фото ваших хмаринок я з нетерпінням чекатиму у коментарях до цього відео. До побачення, друзі! До нових зустрічей!